Ласкаво просимо до Академії Elvatech. Мене звуть Сергій, і у цьому відео ми розглянемо, як швидко і зручно розрахувати вартість дорогоцінних металів у автокаталізаторах за допомогою аналізатора ProSpector два. Працівникам, які приймають або переробляють автокаталізатори, часто потрібна не лише інформація про склад, але й миттєва фінансова оцінка матеріалу. Ви повинні знати, скільки коштує той чи інший каталізатор на основі реального вмісту платини, паладію та родію. У ProSpector два цей процес повністю автоматизовано. Ви просто встановлюєте актуальне котирування за грам чистого металу для кожного елементу, який вас цікавить, і вводите масу каталізатору. А далі прилад автоматично обчислює вартість чистого металу в пробі на основі концентрацій і маси, множить її на вказану ціну і показує загальну вартість всіх дорогоцінних металів у вашому зразку. Миттєвий розрахунок у ProSpector два заощаджує ваш час і виключає помилки ручних обчислень. Жодних складних формул чи таблиць, лише готовий фінансовий звіт у кілька кліків. На цьому нашу теоретичну частину завершено, а далі буде практична демонстрація, де я вам покажу, як це зробити.
The world depends on your precision. X R F Solutions by Elvatech. Precision that empowers confidence.
Для того, щоб розрахувати нам вартість зразка автокаталізатора, нам потрібно в основному меню нашого аналізатора, де у нас знаходяться всі калібрування, перейти в калібрування автокаталізатори. І далі нам потрібно зайти в меню опцій і знайти тут пункт ціна родій, паладій, платина. Натискаємо. Далі ви бачите таке невеличке віконце, де нам потрібно ввести певні дані. У верхньому рядку, де у нас ціна, нам потрібно вказати, в якій валюті ми хочемо порахувати вартість нашого каталізатора. Я, у нас тут є на вибір євро та, євро та долари, я оберу долари. Але на вимогу ми, звичайно, що можемо встановити вам будь-яку валюту, в якій вам зручніше рахувати. Далі, після цього нам потрібно ввести, власне, вартість кожного металу. Давайте ми оберемо перший рядок родій, натискаємо на нього два рази, і тепер нам треба сюди ввести ціну е, за е, певну кількість. Е, тобто давайте ми введемо, наприклад, що у нас буде вартість, наприклад, родію буде п'ятсот доларів, і наступний стовпчик у нас за яку кількість, за що ми будемо рахувати. І тут ми, наприклад, оберемо п'ятсот доларів, нехай буде за грам.
Далі я просто беру умовні такі ціни, ви, звичайно, що будете це робити на основі реальних даних котирувань дорогоцінних металів. Далі ми обираємо наступний дорогоцінний метал – паладій. Тут нам ми також вводимо, наприклад, я ввожу триста доларів, за, також обираємо за грам. І потім у нас останній дорогоцінний метал – це платина. Тут ми вводимо, наприклад, сто. Нехай буде сто доларів, також за грам. Все, ми ввели вартість е, наших дорогоцінних металів за грам. І далі, як ви бачите, у нас тут є таке невеличке віконце, де написано «знижувати вартість зразків на» і є значок відсотка. Сюди ви можете вбити е, будь-який відсоток, на який ви хочете, наприклад, е, знижувати вартість ваших зразків. Це дуже зручно, якщо ви, наприклад, працюєте за комісійні. Да? Ви сюди ви чітко знаєте, що ви берете десять відсотків комісійних або, наприклад, п'ять відсотків комісійних від вартості зразка. І ви сюди, наприклад, можете вбити десять і е, зберегти, е, зберегти це значення. І при кожному аналізі зразка автокаталізатора аналізатор буде автоматично знижувати вартість зразка, і таким чином ви вже будете бачити вартість е, даного там автокаталізатора вже за мінусом цих десяти відсотків. Але я тут нічого не буду е, поки що вводити для того, щоб вам показати, як це робиться в звичайному режимі. Все, ми ввели вартість наших зразків, вартість наших дорогоцінних металів, а далі нам потрібно е, ввести вагу нашого зразка. Для того, щоб це зробити, нам потрібно, власне, спочатку виміряти наш зразок автокаталізатора. Ми будемо сьогодні аналізувати отакий зразок автокаталізатора в кюветі. І щоб нам це зробити, нам треба встановити час вимірювання. Ми, для прикладу, поставимо п'ять секунд, цього, в принципі, достатньо. Я прикладу зразок до вимірювального вікна. Це просто наочна демонстрація. Зазвичай, звичайно, що треба вимірювати автокаталізатори в лабораторному стенді, тобто повністю накривати його кришкою, але е, ми сьогодні покажемо вам таким чином для зручності, щоб вам було видно екран аналізатора. От, я прикладаю зразок автокаталізатора, натискаю кнопку «Старт». Все. Тепер ви на екрані бачите, що у нас е- з'явились дані про наявність паладію та платини в нашому зразку. Але тепер нам потрібно, після вимірювання, нам потрібно ввести вагу зразка, оскільки до вимірювання е, пункт вага зразка, він неактивний, ви не можете ввести вагу зразка. Вам спочатку треба його проаналізувати, і після цього аналізатор дасть вам можливість ввести вагу зразка. Вагу зразка ви можете Е, Ви можете, наприклад, виміряти за допомогою звичайних таких невеличких ваг е, ювелірних, де просто відмінусувати е, вагу кювети, якщо ви це робите в кюветі, або якщо ви, наприклад, вимірюєте це в пакетах, да, то там ви просто там теж відмінусовуєте пару грам е, самого, е, цього, самого пакета. Ми знаємо, що ця кювета важить п'ять грамів, і вага зразка в цій кюветі у нас е, три з половиною грама. Давайте для прикладу це зробимо. Отже, тепер ми натискаємо на вагу зразка і бачимо невеличке віконце. Тут нам треба ввести три з половиною, бо у нас вага зразка в грамах. Пишемо три з половиною. Натискаємо ОК. А, сорі, е, вага зразка треба через не кому, а через крапку. Натискаємо ОК. Все. Як бачите, на екрані зараз аналізатор нам показує, що вартість нашого зразка, який ми проаналізували, він коштує шістдесят дев'ять центів. Тобто аналізатор порахував всі елементи, всі дорогоцінні метали в цьому зразку, і на основі котирувань дорогоцінних металів, які ми ввели, і на основі ваги нашого зразка, він нам порахував, що він коштує шістдесят дев'ять центів. Отаким чином ви можете аналізувати, проводити аналіз автокаталізаторів і одразу миттєво дізнаватись про їх вартість. Як бачите, функція автоматичного розрахунку вартості зразка значно спрощує і прискорює роботу. Якщо у вас залишились питання або ви хочете дізнатися більше про функції ProSpector два, залишайте їх у коментарях або звертайтеся до наших менеджерів. Також не забувайте підписуватись на канал Академія Elvatech. Попереду ще багато корисних відео. До зустрічі!